Вибір найкращого костюма, голосування серед всього табору.
Come here. Підходимо до мене, мені важко ходити, чесно. І так, е- розкажіть, будь ласка, як вас звати, ваш костюм і ваш номер.
Мене звати Олег, у мене костюм Діда Мороза, а номер п'ятдесят шість.
Номер п'ятдесят шість. Хто любить Діда Мороза, голосує за номер п'ятдесят шість. Окей, твій костюм?
Мене звуть Дар'я і мій костюм е, демона.
Це вже страшно.
Мій номер сімдесят сім.
Номер сімдесят сім у Даші. Аплодисменти робимо, проходимо. Музику нам.
Музика!
Підходимо до мене. Підходимо до мене, Дід Мороз. Дід Мороз і Демон, підходимо до мене. Стаємо тут. Аплодисменти. Команда Green Castle. Okay, what is your name, your number and your costume?
My name is Hermione. Uh, I am from this book Harry Potter. My number is seventy-two.
seventy-two, Hermione from Harry Potter. Applause. Your name, your costume and your number.
I am Skeleton. I like uh, bones and ghosts. Ghosts.
What is your name?
Uh, Skeleton.
Skeleton. Okay, what is your number?
Uh, my number uh, is forty-seven.
Number forty-seven. Аплодисменти. Проходимо, щоб всі вас побачили.
А маленькие, маленькие! Лиза!
Наступна команда Galaxy Band. Okay, what is your name?
Моє ім'я Ельза.
Вы их направляете сюда, потому что вы типа как бы отрезается.
What is your costume?
Він з мультика «Холодне серце».
Ага, а твій номер який?
Мій номер сорок шість.
Номер сорок шість, Холодне серце.
Моє, моє ім'я, я гангстер.
Ага, Ганстер. Окей, what is your name?
Моє,
Угу. Ну, гангстер це типу обща назва, ну придумай якусь.
Um, girls.
Okay, girls, what's your number?
My number is ten. Um, I my uh, costume is um, uh, in thirteen years.
Ага. From nineteen thirties. The costume is from nineteen thirties. Big applause to the girls. Музику нам, Саша.
Саша!
Наступна команда Покемон. Окей. Як вас звати, ваш костюм і ваш номер?
Oh, my name is Olga. My, my costume, my costume is hair.
Знаєте, хто така Tooth Fairy? Хто це? Зубна фея, так. Окей. What is your number?
thirty-seven.
Number thirty-seven. Аплодисменти.
My name is Masha. Uh, I'm Harley Quinn. Um, I'm from movie Suicide Squad.
My number?
My number eleven.
Number eleven. Молодці, дівчата, проходьте. Наступна команда Stars. What is your name?
My name is
Princess. Very beautiful. What is your number?
My number forty-five. Uh, forty-five.
forty-five, Princess, and?
My, my name is Madeline Pepper.
Mm, nice. What is your number?
My number twenty-four.
twenty-four. Молодці, дівчата, проходимось.
І нарешті сама миляшна компанія, яка у нас є, Hamsters! Як тебе звати?
My name is Masha. My Busy Fly.
Busy Fly. What is your number?
дев'яносто шість.
Маша, номер дев'яносто шість. І хто у нас ще тут є? Як тебе звати?
Льова.
What is your costume? Який в тебе костюм?
Гаррі Поттер.
Harry Potter, what is your number? Який номер в тебе, Гаррі Поттер?
дванадцять.
Номер дванадцять. І так, Маша номер дев'яносто шість і Гаррі Поттер номер дванадцять. Молодці. Проходимося, проходьтесь по колу. Уху!
Не сильно.
Аплодуємо всім, всім, аплодуємо, аплодуємо.
Ну, Маша, конечно, супер.
Так, тепер вожаті приготували ручки і роздали ручки і листочки. Тепер увага, діти, заборонено голосувати за свою команду.
Няшка, да?
Заборонено голосувати за свою команду. Якщо ви проголосуєте за свою команду, це буде не рахуватися. Зрозуміли?
Ось вони, наші красавиці і красавці.
Тільки інші команди. І так, називаємо ще раз номери. Дід Мороз номер
п'ятдесят шість.
Демон номер, Герміона, Скелетик, е, красивий костюм із холодного серця,
сімдесят сім. сімдесят два. сорок два.
сорок шість.
е, тридцяті года, номер десять, зубна фея,
десять. тридцять сім.
тридцять сім із е, Suicide Squad, номер принцеса,
одинадцять. сорок п'ять.
Вибір костюма серед всього табору.
Mad Hatter, номер двадцять
Вони, кожен в своїй команді вибирав костюм, найкращі два костюми в їхньому загоні.
чотири, двадцять чотири, Гаррі Поттер, номер дванадцять.
І потім два найкращі костюми участвують в розіграші фінальних змагань, де вони отримують бали
І Маша, який номер?
дев'яносто
і отримують цінні подарунки.
Голосуємо! І після того, як ви проголосували,
За свій костюм, за, за костюм своєї команди не можна голосувати. Тому ми максимально чесно стараємося вибрати по-чесному.
Влада пройде і збере всі номерки.
Голосування йде. Почекаємо трішки.
Пройдемо, подивимося, які ж костюми у нас цих прекрасних, красивих діток.
Усі хелпери підійдіть до мене, будь ласка.
Голосуємо, голосуємо, дітки, голосуємо.
Всі хелпери до мене.
Голосуємо.
Всі хелпери до мене.
Голосуємо, чесно. Голосуємо, друзі. Голосуємо, друзі, голосуємо.
Женя! А Гаррі Поттер який номер? Женя, повернись лицем, будь ласка, я номер.
Гаррі Поттер, який номер? дванадцять. Гаррі Поттер дванадцять. А мене зараз не треба. Вважайте, потім голосується.
А я привет, привет!
А я привіт, привіт. Hello. <laughs>
Так, Влада збирає номерки.
Голосування йде. Голосування йде.
Влада до мене, всі інші рахують. Е, Маргарита, рахуй.
Ви узнаєте пізніше, хто переміг.
Поки підрахують.